Ми ніколи не визнаємо ці території, які тимчасово окуповані, територіями Росії. Ми не можемо цього зробити. Якщо завтра буде припинення вогню, усі зупиняться.
If you will look at today's situation, if tomorrow will be ceasefire,
І якщо у нас не буде сил повернути ці території, то ми готові говорити про це.
everybody's standing, we don't have power to bring back this territory.
Ми готові повернути їх у майбутньому дипломатичним шляхом, а не зброєю. І я думаю, що це хороший компроміс для всіх.
So we are ready to speak about.
Відзначу, американський президент Дональд Трамп продовжує критикувати Росію. Він знову заявив, що незадоволений діями кремлівського диктатора Путіна. Глава Білого дому зазначив, що російська армія завдає масованих ударів по українських містах і цивільній інфраструктурі, однак її територіальні здобутки залишаються мінімальними.
Uh, I'm very dissatisfied with what uh, Russia's doing and what President Putin is doing.
Я дуже незадоволений діями Росії та діями президента Путіна. Мені це зовсім не подобається.
Uh, I don't like it at all. He's killing people for no reason whatsoever.
Він вбиває людей без будь-якої причини. Вони діють дуже погано, враховуючи, що поставили на карту усе.
And uh, they are doing they are doing very poorly considering they they have put it all out on the line.
Їхня економіка летить до біса, вони бомблять все підряд і завойовують дуже мало територій, якщо взагалі завойовують.
They are their economy is going to hell. They're bombing the hell out of everything.
Нині до нашого обговорення доєднується Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у США та Франції. Пане Олеже, добрий день. Дякую, що доєдналися до ефіру «Прямого».
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, насамперед хочеться поговорити стосовно заяви президента Зеленського. Він каже, що у разі, якщо е, військовою силою не вдасться відвоювати е, анексовані території та захоплені, е, що це, е, власне, зможемо зробити дипломатичними шляхами. Е, як насправді ви оцінюєте таку заяву та чи реально зі сторони дипломатії підходити до вирішення цього питання?
Ну, я думаю, що давайте не будемо підходити навіть з, е, е, під кутом зору дипломатії. Е, як на мене, треба е, чесно сказати суспільству, і це взагалі таке питання, що е, те, чого не вистачає нам, це чесної розмови влади з суспільством. І частиною цієї чесної розмови мало б стати те, що в разі припинення вогню е, треба розуміти, що це призведе до е, ну, де-факто окупації е, значної частини української території Російською Федерацією. І це не на один рік, не на два, це не десятиліття, можливо, на покоління. І тому я б не став створювати ілюзії навіть про те, що нам вдасться це повернути дипломатичними засобами. Так, ми зараз це не можемо відвоювати, але й і говорити про те, що ми зможемо це зробити, використовуючи дипломатичні засоби, навіть маючи якихось супердипломатів, ну це дуже і дуже навряд чи.
Тобто отака ситуація. Тобто треба розуміти, що те, що зараз обговорюється, тобто можливе припинення вогню, хоча це, як ви розумієте, також ну, зараз виглядає дуже і дуже таки віддаленою перспективою, призведе до того, в ті, якщо виходити з тієї редакції, ну, можливого врегулювання, яку відстоює і Трамп, і наші європейські партнери, це визнання де-факто окупації значної частини української території Росією і, відповідно, завершення цього етапу війни і відкриття фактично, скажімо, відкриття того, що війна знову перетвориться в постійну європейську інституцію. Тобто треба речі, на речі дивитися реально і треба чесно про це сказати суспільству.
Президент Трамп показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. Таку заяву зробив Володимир Зеленський. Утім, видання The Telegraph пише, що е, Трамп умиває руки від війни в Україні. То що насправді відбувається? Тому що ми побачили під час Генеральної асамблеї О О Н зустрілися Зеленський і Трамп. І риторика Трампа вкотре змінилася. Він критикував Росію, називав її паперовим тигром та говорив, що вони нікуди не просунулися у своїх наступальних операціях.
По-перше, я би дуже обережно ставився до того, до тих, до спроб, скажімо, позитивно інтерпретувати заяви Трампа і робити якісь позитивні для нас висновки. Це ми вже бачили, це ми вже проходили. І ми знаємо про ем, такі емоційні качелі, гойдалки Трампа е, з одного боку в інший бік. Ми чули про те, що е, Україна е, має поступитися територіями. Знає, зараз ми почули про те, що е, Росія паперовий тигр і Україна може виграти війну. Тобто треба ставитись до цього дуже і дуже обережно. Тобто це приємно і важливо. Ну от в даний момент, скажімо, в системі реального часу. Але для цього нам треба, по-перше, побачити, щоб такі заяви були не один день, не один тиждень, а дійсно змінилася стратегія Сполучених Штатів. Це по-перше. По-друге, треба також вважати, і я думаю, що це, в принципі, вірний підхід, що це виглядає таким чином, що Трамп свідомий тих репутаційних втрат, які він несе через таку нахабну, зухвалу поведінку Путіна, і тим він намагається надіслати, ну, привіт Путіну, показати, що все-таки е, директором Всесвіту є саме Дональд Трамп. Тобто таким чином він хоче справити тиск на Путіна і Тут в деяких публікаціях цитували представників Білого дому, що це така переговорна стратегія. Треба також зважати на заяви Рубіо, які витримані набагато, набагато більш в традиційних трампівських, ну, скажімо, висловах і підходах. Це також треба враховувати. І третій момент, я вважаю, взагалі найбільш суттєвий, необхідно, щоб ця риторика, щоб говорити про якісь зміни, вона підкріплювалась реальними діями. А реальні дії – це посилення санкційного тиску на Путіна і особливо на тих, хто допомагає йому обходити санкції. І друге – продовження, і не просто продовження, а нарощування допомоги Україні, насамперед військовій сфері. От якщо б це ми побачили, тоді можна було б і говорити про якісь зміни, ну, бодай про їхній початок. На, наразі, ну, начебто Трамп пообіцяв і надалі е, продовжити дію цього е, механізму постачання зброї через закупівлю зброї е, європейськими країнами-членами НАТО, але треба знову ж таки побачити і впевнений, що цей механізм функціонує постійно і ефективно.
Я дякую вам, що доєдналися до нашого обговорення, що знайшли час для того, аби бути з прямим. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол США і Франції, був з нами на прямому зв'язку.